Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Перед від'їздом, перед тим, як готувався їхати до хлопців, у нас з'явилися нові мешканці в нашому господарстві. І начебто наче були, всього-навсього сутки нас не було, чи там трошки більше, і вже наші перепелятка і підросли. Так що отак виглядають наші перепелятка. В принципі, ну, фактично всі, що народилися, поки всі є, є пару-трійку розкарячок. Ну, Леся Петрівна, на жаль, нема в неї, так сказати, духу їх убрати. Ну, а я теж в мене, ну, я не можу це робити. Так що стараюся їх поїти і таким чином дати можливість просто пожити. Хоч це не є правильно, це не є цілесообразно, таких треба убирати. Оце ось щось теж такий непонятний. Це хто у нас такий? А ні, живий, побіг. Побіг. Сплять, звісно, все, хтось перевернувся. Опа. Є й такі моменти, думаєш, що все, капець, а він взяв і побіг. Так що перепелята техасець, брали ми в Віталія. От, активненькі, мотаються. 70% десь По виходу у нас вийшло. Тут у нас теплі коврики і лампочки, працюємо. Завтра будемо їхати до бройлерної королеви і будемо брати знову бройлера. Думали пропустити цей раз, але Леся Петрівна каже, 100 штучок візьмемо. Так що завтра будемо їхати до бройлерної королеви, заснімемо відосик, покажу і розкажу. Так що, друзі, наш бройлерятничок. От. Побілили знову. От. Побризкали, продезінфікували. Побілили це все діло. Зараз приніс. А перед цим, як сипати тирсу, розкидав дезінфектор сухий Дезосан Вігор, потрусив і зараз засипав тирсу. Це все діло зараз спрямую, розправлю і понавішую поїлочки, понавішую кормушечки і завтра будемо чекати. Завтра будемо їхати і брати підрощеного бройлера у Наталії. Не знаю, яка ціна, каже, 85 гривень була. Так що будемо далі працювати. Рецепт так і висить, ніхто його не викинув. Це рецепт, по якому будемо завтра вже розпочинати годувати. Тобто переходу в нас немає. Раніше я, коли їздив там по бройлера, старався брати той корм, який є у тих людей, які годують, але я не побачив змін, коли не змінювавши, не переводивши плавно, у бройлера проблем не було. В основному всі, хто продають бройлера, коли люди звертаються, є якісь проблеми, вони говорять, ви неправильно годуєте, проблема з харчуванням. Ну, більше всього, що проблема буває з самим бройлером, а не з харчуванням. Тому що, ну, але з харчуванням теж, якщо давати одну кукурудзу, то далеко не заїдете. Так що, друзі, готуємо приміщення. На даний момент на вулиці зараз тепло, топити буржуйку не будемо, ну будемо дивитися. Якщо завтра буде за погода, ну, наче нічого там не передають, хоч дощу треба аж кричить. Ну, але поки буржуйку не викидали, якщо що, то протопимо, трошки піднімемо температуру, завтра зранку вже оприділимося. От. Так що, отак, зараз розправляю, ну, а потім далі буде. А ще покажу наших пташок. Лесі Петрівни виводок курчаток, як вони підросли чи ні. Так що, друзі, китайський квартал. Отак сіткою загородив клітку, де в мене була колись свиноматка. На даний момент зараз нема кому тут сидіти. І є у нас отакі вилупки. Я кажу Лесі Петрівні, може і собі залишимо щось трохи. Бо трохи там Юра Бондаренко забрав, Назар щось там два десятка хоче забрати. Першого числа цим курчаткам було місяць. Курчатка просто з домашніх яєць, ну, помісні. То, що вони голошиї, понятно, є там півень у Сереги, кажись, голошиї. І отакі воно получилися курчатка. Це вже другий рік Леся Петрівна закладає інкубатор.
І потім трішки продає. Ну, в тому році фактично більшість пороздавала. А ще Колі Майстренка мама брала 20 штук, 20 штучок, да. І Юра Бондаренко взяв, не знаю скільки, але він в тому році брав, йому сподобалося і знову бере у нас. Так що, ну, таке, подивимося, у мене там півники, які залишаться. Погодуємо, місце є, їсти є що давати, зернових хватає, ще прошлогоднішнього врожаю хватає. Так що, отаке у нас невеличке господарство. Годуємо обичний корм несучка, такий, як для несучки, яка вже несеться. Так само ми годуємо перепілку, правда, маленьку ми на стартовому бройлерячому, а оцих вже годуємо на комбікормі, який даємо для перепілки на яйце. І деякі люди в нас беруть, так само Назар бере, в нього є домінант, який брали в Сереги Висоцького, хто пам'ятає, от годують на яйце. І проблем із цим немає. Тобто, ну, є люди, які не дають корм такий, як для несучки, годують там іншим, він є правильно по науці. Тобто для вікової категорії такої доза носа там є один, потім вже коли занеслися другий. Ну, але ми годуємо так, вже провірено, проблем немає, по собівартості також задовольняє. Ну і подивимося, якщо Леся Петрівна, бо вона добра душа, може попродавати, пороздавати все, що у нас є. Завтра у нас ще середа, четвер Коля на роботі, в четвер він на роботі, в п'ятницю тільки приїжджає зранку, але не виходить дуже зранку, то може завтра ввечері буде свіжина, будемо різати на ніч. Так що, друзі, на цьому буде все. Таке коротеньке відео про наших пташок. Тобто в нашому господарстві невеличка кількість, так як у багатьох людей, наче для себе. Ну, несучки в мене нема, є в Назара. Назар забезпечує нас яйцями фактично, і так люди привозять. От, і ті, хто, ну, буває, беруть у мене корм. Ну і таким чином ми підтримуємо один одного. Якийсь кусок сала Назару м'ясо дали, він нам яйця возить. Так і живемо. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Невеличке по господарству, а то все попрошайничаю да попрошайничаю. Так що на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Об'єднуйтеся, підтримуйте один одного, тому що одному дуже-дуже важко. Разом це дуже, ну, вагома така робота. І вчорашній день і вечір дав про це знати. Завдяки кількості людей, яку я знаю, і звернувся, мені не відмовили. І ми зробимо велику справу. Я на днях про це розкажу і покажу. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Все буде Україна.